Добрий день. Всім привіт! Виїхав на риболовлю. Сьогодні буду тестувати нові саморобні приманки. Ось зробив такий важкий касмастер. З виду він невеликий, шістдесят три міліметри всього, як стандартний. Але зроблений із свинцю. Важить такий сорок грамів, представте собі. Це нову технологію придумав вдома. Форму ось цю основну зробив, витиснув із міді нуль два, залив туди свинцю, поставив всередину каркас із нержавіючого дроту один міліметр, щоб воно не повиривало ці петлі. Ну і, звер... і тут припаяв латунну пластину нуль п'ять міліметрів. Це не одна така приманка, трошки мене зараз потягнуло на хеві приманки. Зараз покажу, що в мене є. Нарешті в мене коробка нова, ну як не нова, їй вже років тої коробки п'ять чи чотири. Я просто в неї воблери хранив від Strike Pro та інші там пару японських було. А все рівно я на них не рибалю, то й скинув окрему коробку. Так, що у нас по приманках? Ось така сто тридцять міліметрів. Так, давайте спочатку я зараз покажу. Ось такої латунної трубки зробив ось ці три блешні. Перша, друга, третя. Цю латунну трубку, не одну таку, а там цілий ящик, там штук, не знаю скільки їх там, під п'ятдесят буде. Передав підписник каналу Станіслав, велике дякую. І з них зробив ось такі блешеньки. Це з одної втулки. З одної, три штуки вийшло. Довжина кожної блешні сто тридцять міліметрів. Приблизно, ну так і є, два міліметри товщина. Це перша блешенька. Друга. До речі, це перша, це асиметрична блешня. Бачите, в неї неправильний вигин. Гра досить, досить цікава гра. І ось така.
По тридцять чи по тридцять п'ять грам вони важать. Теж тяжкі блешні. Це я показував в прошлому відео. Блешня мольфар. Ось такий, дивіться, це із важких приманок. Тейлспінер такий з пропелером. Це теж свинцевий, тяжкий. Там теж приблизно тридцять грамів. Спочатку зробив шаблон цієї приманки із дерева, залив його силіконом для молдів і потім відлив із свинцю. Це у нас іде чайна ложка, а це ручка від чайної ложки. Це виходить як захист від корчів, від зачепів. Воно дійсно працює. От так воно вертиться, коли попадаємо на якийсь корч, воно одразу, ну, чуєш, якби воно відбиває. А цей гачок трохи від течії складається сюди до приманки. Він не мішає самої, самому пелюстку обертатися. А це виходить якби відштовхувач від корчів. Ось такий у нас панк спінер, тейлспінер. Це теж із важких блешень, ще поки не розловив зоряне небо. Це в мене єдина блешенька із магазинних Мепс Циклоп, срібло з червоними цими полосками. Ну, у нас вона саме краще працювала. Це взагалі, якщо не буде клювати, то я вже цю ставлю, перевіряю, чи взагалі кльов є. Ну, як показувала практика, то це не означає, що вона прям сама уловиста. Є тут приманки деякі, що обловили її. Наприклад, ось ця цикада із гайки. Ну, це я не буду розлавлювати. Ще є пару новинок із менших приманок. Це якщо вже на великі не буде клювати, то попробуємо. Не пам'ятаю, чи показував ось цю приманку. Дивіться, яка мишка. Такий цікавий дизайн. Цей спінер. Ось така цикада моноклюр. І така цикадка.
Це у нас із старих перевірених крокодильчик. Покусаний, перекусаний щуками і окунцями. Оце, до речі, блешня обловлює, ще причому таким нормальним відривом того мепса. Це, до речі, пуансон треба зробити. Це одна залишилась. Ну поки все, все остальне я то не брав уже. Це прям такий взяв, що ловлять і деякі треба розловити, хотілося б. Але спочатку зараз будемо з цього кастмастера пробувати. Кому, до речі, цікаво, як я робив ці приманки, то посилання на другий канал залишу в опису. Так, спінінг в мене старенький мій надійний фаворит ікс один. Класний спінінг. Повідець нуль тридцять п'ять з флюорокарбону. Оце він зараз, мабуть, полетить. Весь ставок, ставок перекидую, капець. Це в мене, щоб був то мій длінший спінінг, спінінг інквізитор, то той взагалі, мабуть, аж на той берег би закидував. Там ще й шнур тоньше. Там в мене нуль один, а тут нуль шістнадцять. Такий, що можна очерет з корінням виривати. До речі, вигин цієї блешні форми кастмастера робив по формі оригінального. Взяв його, приклеїв на дерев'яшку термоклеєм, зробив пуансон із цього пластику, поліморфу, опустив туди, потім поставив туди мідну пластину, притиснув це все. Потім ту пластину вже наложив на сам кастмастер і клапаном так легенько витягував. Все доволі просто, ну, по технології. А так погратися трохи треба. Але де ви зустрінете такий важкий кастмастер, це хіба що ці вольфрамові, то там ще набагато краще буде. Але коштують вони, ті вольфрамові, як в останній раз.
Капець. Тут є сумнів, що це була клювака. Міг коропа забагрити або товстолоба. Щойно була атака на цю блешню. Прям під берегом. Йоханий баба, зійшло. Щось невеличке, але цапануло. Поміняв гачок на цей фарбований, флуоресцентний. Сам фарбую. Цапануло, ти бачите? От тобі точка атаки. Йоханий бабай. Короче, там дощ має десь піти. А дивіться, що я з Аліекспресу заказав. Проти дождя. Тут такий капюшончик, козирьочок. Короче, плащ-пальто спеціальне риболовне.
Матеріал класний, тут з тильної сторони прорезинений. Ну, типа, поняли, як оця палатка йде. Спеціальна, не дешевка. Воно так стоїть одинадцять доларів, а я по акції купив за вісім доларів. Це що у нас виходить? триста? триста двадцять гривень. З безкоштовною доставкою. Вообще считаю шара. Тут виходить два в одному. Дивіться, ось такі пуговички є. Воно защибається, або робиш собі халата, одягаєш, або робиш палатку, або щось вкрити треба. Наприклад, ось. Поставив собі по центрі там дві патики, натягнув. Збоку є такі кільця спеціальні. І тобі палатка сразу. А ні, взяв такі кліпси є, позащибав цю сторону і ту сторону, і тобі халат. Ось таке чудове плащ-пальто. Кому цікаво, посилання на нього залишу в описі. Ну, блешню врятував, а от повідець залишився на дереві. От нитка крепка, це капець. Продовжую тестувати приманочки. Це вже перебрався на річку Південний Буг. Ну, я вже тут, верніше, вже рибалю дві години. Шукаю хижака. Продовжуємо обзори на нові приманки. Великі. Ось така приманочка. Це на краснопірку. Це вже друга версія такого типу приманок. Першу робив із П В Х пластику і ложки. А оце вже друга версія. Це ложку розпилив, зігнув ось тут і закрутив шурупами. З цієї і з цієї сторони. Тут, виходить, вставив мідні трубочки, це від проводки обжимні. Сюди такі силіконові ці. Ну, така штука є, юбка силіконова. По три штучки в кожну і зубочисткою застопорив. А це в дрельку зажав, дерев'яшку, випилив, липа. Тут огрузив свинцем. Ну і також цю ложку тут взяв шурупами.
Ну, получається, це тип приманки спонбейт. Е, тобто сам каркас цільний, до якого кріпляться гачки, йде чисто через ложку. Ось така. На краснопірку, на щуку велику і на сома. Ну, зараз якраз пора лова сома на штучні приманки. Пробуємо, шукаємо. Грає непогано, дивіться, зараз покажу. Це, до речі, сьогодні доробив меншу версію цієї приманки схожої. Ось такий тейлспінер. Тож, бачите, такі бокові ці крила з цієї самої силіконки. А тут ще два таких пропелера поставив. Ну і від ложки, від ручки пелюсточка. Грає теж класно. Ну, поки все-таки хочу крупні приманки покидати, а потім буду цю пробувати. Що ви думали, на цьому все? Ні. Ось така ще приманочка є. Flexfin назвав її. Ось такими силіконовими хвостами мощними. вісімнадцять сантиметрів вона як розкривається. Так, це я так тройником штопорю. Ну, дивіться, тут прикол в тому, що вони знімаються. Я їх в чотирьох різних кольорах зробив, такі хвостики. Спочатку зробив ось таке тіло з липи виточив. Тут така величезна огрузка, прям таку на пів тіла. Чи то очі, чи то вуса. Ось такі мідні. Ну, більше на вуса схожі. Це раніше робив малесенький такий кренк, вусач на окунька. А це вже друга версія, тяжка. Єдине, оце з системою, щоб воно не спадало. Так, наче й нормально, але в принципі, якщо буде багато хлюпатись, то все-таки треба застопорити. Або беремо цю резинку для грошей, обмотуємо і воно тримається краще. Ну, поки не придумав систему, щоб цей. Треба буде трошки помозгувати. То вже другу версію зроблю більш краще. А так знімаєш, одягаєш собі іншого кольору. Ну, ну, грає прикольно. Зараз зачеплю, покажу.
Це ще білого такого і червоного кольору є хвостик. Матеріал, з якого відливають такі хвостики, це Сілікс. Український виробник. Дуже класний силікончик в них. Рекомендую. Дивіться, як грає. Я ще з собою таскаю різний силікон, габлер там у різних кольорах. Кейтек. Ось такі, кажуть, у нас самий топчик. Ну і ще трохи є різної силікошок, то хватає. Ну поки по нулях. Кейтеч то взагалі я ще в прошлому році купляв. Кажуть, палка раз в рік стріляє. Але в моєму випадку не кейтеч. Якщо відео з обзором таких приманок сподобалось, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще. Дякую за перегляд. Всім пока. Так, ну що, ще трошки покидаю, поки сонечко не сіло. До речі, теж вага такої приманки чи тридцять п'ять, чи сорок грамів. Важка. Летить добре. Дивіться, голова аж на пів буга навіть далі. Шнур у мене тут такий добрячий, нуль шістнадцять. дев'ять жил.